Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні субота, не знаю, яке число, мабуть, шосте. Я прямую за подаруночками. Вирішила, буду знімати вам такий міні-серіальчик, як приходять мої подаруночки. А вже один подаруночок в мене є на пошті, на нову пошту. Сьогодні прийшло сповіщення. Приїхала до мене посилочка зі Львова від Марії, яка займається пряжею, і іду забирати свій подаруночок. Подаруночок присвячений моєму дню народження, який буде у понеділок. Надійка з Польщі вже попіклувалася про мій гарний настрій і вже відправила мені натхненнячко у вигляді моточків, тому біжу забирати і одразу ховати його як подалі, щоб ручки не чесалися, не заглядала, тому що буду відкривати все в понеділок. Дітки поїхали з татом на відпочинок, сьогодні гуляють з татом, а ми з мамою вийшли трішечки пройтися, прогулятися, піти по крамницях зайти і заодно заберемо нашу посилочку. Надійка, величезна подяка, величезний привіт. Дякую тобі велике, що ти в мене є, що ти мене підтримуєш, надихаєш. З такими друзями ніякий ворог тобі не буде страшен. Дякую за мій настрій, дякую за те, що ти завжди поруч, мене підтримуєш, надихаєш. Я ще не знаю, що там в посилочці, але вже настрій починає підійматися завдяки таким друзям. Тому величезні тобі цьомічки. І ми пішли забирати посилочку вже вдома, тоді покажу вам, що всередині. Сьогодні день народження. Вибігли за ще однією посилочкою. З'їли дітки по морозиву, дійшли до пошти, і в нас вибухи в Дніпрі. Закрилася пошта, ми біжимо тепер додому ховатися. Ось тобі і привітання з днем народження від наших сусідів. Біжимо в пришвидшеному темпі, бо тут небезпечна обстановочка біля нашої пошти. Треба бігти ховатися. Сподіваємося, що ви всі також в безпеці і вам нічого не загрожує. Як отримаємо ще одну посилочку, вже тоді з дому буде світло, буде натхнення і все знімемо, покажемо. Зараз в хаті немає світла, вибухи по місту вітають мене від щирого серця. День народження без світла, з масованою атакою і без настрою. Будемо сьогодні розкривати подаруночок від Надійки.
Надійка побідкалася про мій гарний настрій і прислала мені ось таку ось коробочку натхнення. І зранку отримала подаруночок ще від донечки у вигляді ось такого зібраного гарненького букетика зі смаколиками. Позаду ще насіннячко поклала, як я люблю. Збирала своїми ручками, нарвала у бабусі на клумбі квітів і потішила маму самого-самого рання. Подаруночки приходили, але настрій вони не дуже попіднімали. Планували ми піти на пошту зранку, забрати там ще один подаруночок, але ще поки туди не дійшли. Зараз одним глазом заглянемо, позаглядуємо, що тут поклала нам Марія від Надійки. Ще й підписала: "З днем народження, твоя подружка Надійка". Я знала, я як отримала сповіщення, що це іде від Марії посилка, я одразу зрозуміла, що це Надійка. Тому, Надійка, тобі величезна подяка. Подяка донечки за подаруночок гарненький такий. Зараз я коробочку вскрию і подивимося, що там лежить всередині, а потім підемо вже на пошту. Я сподіваюся, другий раз буде трішечки тихіше, ніж перший раз. Ось так запакований був подаруночок. Щось тут цікавеньке лежить у коробочці, у папирки такій. І запакована пряжа, дуже-дуже багато пряжі. Є новиночки, яких я навіть не мала відтіночків. Це ось 7210. Такого в мене ще відтінку не було. Зараз це все розв'яжу, подивлюся. Ну і похвалюся вам, який це подаруночок. Дивіться, в два яруси ниточки лежать. Красота. Знову гуде тривога, я від віконечка тікаю. Сама роздивлюся вже за кадром, а тоді під'єднаюся, вам все покажу. Настрій взагалі не радуватися, тому що як гуде тривога, вже починається паніка. Незабутні сьогодні зробили мені день народження. Незабутній не тільки у приємних емоціях, а й ще й в негативі. Настрій не для подарунків, настрій не для святкування. Цілий день лежимо, плачемо, читаємо новини. Але дякуємо Богові, що ми живі, здорові і в нас є де жити. Ось такий ось Надійка мені зібрала подаруночок руками Марії Тойс. Неочікувана, дуже-дуже приємна. Дуже багато моточків Alize Cotton Gold і всі мої улюблені, якими я постійно працюю. Всі моточки ходові. Поклала натхненнячко на в'язання єдинорогів, знову ж таки. Єдинороги постійно потрібно в'язати. Ось така ось новиночка. У мене навіть такого відтіночку ще й не було. Дуже цікавий колір. Треба обов'язково скористатися таким відтіночком. І дивлюся, темніший, який мій улюблений для котиків військових.
Я такі моточки закупила собі, але в мене більш світліший відтінок, це такий прям насичений. Якась інша партія. Пакування, пакетики для пакування. Дивлюся, мабуть, моя і україночка сюди може поміститися. Оцей великий пакетик треба спробувати. Одні меншенькі, одні трішечки більшенькі. А пакування також буде у нас в наших іграшках. І дивіться, що в мене є тепер новенькі, новенькі вазочки. Я у Марії навіть такого не бачила в асортименті. Скляна вазочка. Ось така ось красунечка. Як і для декорчика можна використовувати, як і для квітів. Будемо експериментувати з фотографіями. Голочки, куди ж без голочок? Голочки пластмасові постійно потрібні для плюшевих іграшок. Дякую. Це потрібна річ. Дуже багато різних оченяток, носиків. Носики мої улюблені ходові, як я їх постійно використовую. Не видно, де показую. Ось, гарненькі які. Ну і декілька розмірів оченяток. Побільшенькі, поменшенькі. Я ще з того подаруночка з Нового року не використала всі очі. Надійка мені ще присилала натхнення на плюшеві великі іграшки. Дякую, Надійка, дякую, Марія, дякую за крутезний подаруночок. Обожнюю отримувати подаруночки, обожнюю сама дарувати. Але сьогодні подарунки взагалі не радують. Взагалі не радують. Чекаю чоловіка, прийде вже з роботи, забере мою посилочку, ще й наліпочки хендмейд. А подаруночок ще від Ані. І обов'язково вам тоді під'єднаюсь, покажу. Не знаю, сьогодні чи вже завтра. І є ось такий ось ще у подаруночку тримач. Це також новиночка у Марії Тойс. Це для фотографування іграшок. Будемо пробувати, будемо експериментувати. Я такого ще не використовувала. У мене є тримачі, мені чоловік робив, але вони металеві і дуже-дуже великі. Це для таких великих іграшок, а це для маленьких. Я ось думаю, у мене є подаруночок ще від Оленки з Харкова. Вона мені дарувала ниточку вілюрчик, здається, вілюрчик. І з неї виходять дуже маленькі іграшки. Думаю, поки, можливо, не ходжу в парк, може попробувати поекспериментувати, пов'язати тією пряжею. Там будуть невеличкі іграшки виходити, і буде в мене на фотосесію саме на такій підставочці цікавенькій. Це весь подаруночок, який я отримала з Польщі. В Польщі знаходиться моя Надійка, моя подружка, моя муза, моя помічниця, яка постійно мені допомагає і схемами, і з натхненням, і з мотивацією, коли хочеться мені пов'язати багато. Я знаю, що вона ходить на ярмарки, вона також дуже багато в'яже, і я її мотивую, давай працювати разом на кількість, і вона мене підтримує. Ні разу, не було ні одного разу, що вона сказала: ні, я з тобою в'язати не буду, в'яжи сама в своїй дурній затії. Вона всі мої ідеї, вона всі підтримує. Тому, Надійка, тобі величезна подяка. Дуже-дуже рада, що ти в мене є. Дякую, що ти попіклувалася про мій святковий настрій і подарувала мені порцію натхнення. Чергову порцію натхнення. Тепер готуйся, будемо в'язати разом цікаві іграшки. Дякую Марії, що зібрала, що відправила, що тримала все в секреті. Все корисне, все потрібне, все для натхнення. Пішла я далі читати новини, і вже як буде Анін подаруночок у мене вдома, то тоді під'єднаюсь і вам покажу їй його. Ну що, забрали ще одну посилочку, щоправда, вже не я забирала, а відправила чоловіка. Настрій сьогодні взагалі не святковий. Стільки мали планів, стільки мали бажання чого робити. Цілий день пролежали вдома, з телефонами в руках, зі сльозами на очах. Привітали з днем народження від чистого серця. Ну що, подаруночок у мене, трішечки вибігла на вулицю, буду тут розпаковувати. Анюта, величезна тобі подяка. Дякую, дівчатка, що підтримуєте в важкі часи. Ви в мене найкращі. Зараз трішечки відкрию, позаглядаю, поки там дитина ще досипає. І відкрию тут, посилочку зніму та й змонтую. І буде чим зайнятися, трішечки відволіктися. Дякую за натхнення, дякую за підтримку. Відкриваємо. Розкрила коробочку, запаковано, як завжди, все. О, новенький, новенький. В мене є тепер судочок. <laughs> Обожнюю такі пластмасові контейнери. Дуже багато, дивіться, пряжі. Знову ж таки, вся моя улюблена. Аня мене дуже уважно слухає. Так, трішечки подивимося. Смаколики, як завжди. Куди ж без солоденького. Ой, дивіться, яка смакота. Блокнотик. О, який гарненький. Який гарненький. Це для моїх нотаточків буде. Смаколики для діток, куди ж без них. Анюта мені сьогодні прислала фотографію слоника. Каже, придбала тобі брелочок слоненятко, каже, в твою колекцію і забула покласти. <laughs> Да, ми такі. Ми знаємо, хто що збираємо, ми збираємо, ми потихеньку відкладаємо, готуємо, готуємо на подарунок, і буває таке, що забуваєш. По собі знаю, така сама. Тому, Анюта, це обов'язково ми виправимо.
Або, можливо, то слоненятко вже буде чекати, коли ж ми з тобою зустрінемося, і ти мені його віддаси особисто в руки. Трішечки ось так роздивилася, я зараз піду це все вдома, подивлюся, почитаю листівочки, і тоді ми з вами ще під'єднаємося, і я вам розкажу про свої враження. Анюта, ще раз тобі величезне дякую. Подаруночок, як завжди, супер-супер-пупер. Дякую тобі. Сьогодні вже вівторок, сьогодні 9 вже число, і я роздивляюся свої вчорашні подаруночки. Подаруночок вже від Ані. Вчора ми роздивилися від Надійки, сьогодні вже роздивляємося від Ані. Я в захваті, я вже все пощупала, все подивилася, потицькала, понюхала, поприміряла, тому що в мене є подаруночок у вигляді прикраси. Анюта мені надарувала пряжу, знову ж таки, повторюся, пряжа вся моя улюблена. Навіть у цього відтіночку у мене ніколи не було, Himalaya Dolphin Baby. Це відтіночок 56, 356. Буду пробувати, обов'язково зараз зловила натхнення, зроблю якогось, можливо, зайчика або котика. Мені все-все-все дуже-дуже подобається. Ходові джинсові ниточки, все, що постійно використовується, натхненням заряджають мене дівчата по повній. І в мене є корзиночка. У корзиночки є ось такі ось різні прикраси і трішечки листівочок. Смаколики вже віддала діткам, дещо поклала у холодильник, поки ще є світло. Вчора цілий день без світла були, <laughs> тричі вимикали, вночі також вимикали. І знову таки ввечері, вночі вже був якийсь бах. Знову нас вночі не лишали у спокої. Ми продовжуємо жити, продовжуємо творити і підтримувати один одного. Ось таку ось листівочку я отримала від Анюти. Люблю в'язати, це про мене, це я 100%. Є в мене листівочка «Мрії здійснюються». На жаль, в цьому році мої мрії не всі здійснилися, які я хотіла виконати. Була в мене мрія з'їздити в наш парк. У нас в одному із парку є підвісна дорога, і я мріяла на тій підвісній дорозі зробити стрибок з одного острова на другий острів. Є в мене така мрія, але, на жаль, в цьому році вона знову ж таки була під загрозою. Лишимо цю мрію на наступний рік або, можливо, до кінця цього року ще виконаємо. Мрії це точно мають здійснюватися. Тому я буду продовжувати мріяти і продовжувати йти до своєї мети. Ось такі ось термонаклеїчки ще були у посилочки.
Цікавенькі. Я таке ще не використовувала, буду обов'язково роздивлятися і питати у вас поради, як ними скористатися. Ось такий ось новенький контейнер. Мені дуже подобається він. У мене такого ще не було. Контейнерів в мене дуже-дуже багато, але саме такого цікавенького із ручками не було. Буде зручно з собою брати пряжу у парк і носити ось так з ручечками. Дуже гарний і вічний подарунок. Це на довгу-довгу згадку про Анюту буде. Ну і є в мене ось такі ось прикраси. Анюта займається прикрасами ручної роботи, і цього разу вона мене потішила. Вже тут на всю родину вистачить. Поділюся її зі своїми дівчатами, тому що вони також таке полюбляють. Ось така ось голубка. Сподіваємося, голубка миру. Вона нам принесе мир. Дуже, дуже цінно, що всі подарунки підібрані на мій смак. Аня ще й питала, що мені більше подобається, яке мені більше подобається. Ну, так я віднікувалася, вона поклала на свій розсуд і все було самісіньке серце. Дивіться, яка прикраса. Я сподіваюся, камера передасть, як вона переливається, ці перлинки, як хамелеончик. І ось така ось ще підвісочка. Аня мені вже не перший раз свої прикраси дарує ручної роботи. Я їх обожнюю носити. У мене є такі прикраси, які я ношу на постійній основі. Це патріотичні браслетики. І ось такий мені дуже подобається. Він мені під мої сукні дуже пасує. І я його постійно ношу, не знімаючи. Він завжди в мене тут на моєму куточку висить, щоб я його не забувала. А тепер в мене будуть нові прикраси на шию. Мені дуже-дуже все подобається. Анюта, величезна тобі подяка. Анютина візиточка, як доглядати, як правильно доглядати за її прикрасами. Обов'язково почитаємо, як його вірно зберігати, щоб воно не втрачало ні форму, ні колір. Ось така ось ще мені дуже сподобалася. Взагалі бомбезна. Знову ж таки, з голубкою. Я не знаю, можливо, вони якусь мають назву, ці всі прикраси. Я в цьому не дуже знаюся. Ну, я думаю, Анюта нам напише, якщо в них є назви якісь. Вона обов'язково з нами поділиться і розкаже. Це три, і є ще одна. І, на мою думку, вона сама-сама крутезна, сама бомбічна. Але буду її носити не на постійній основі, а трішечки чередувати, тому що це саме-саме гарна вона така. Прям мені згадалися випускні дзвоники, останні дзвоники її випускні мені згадалися, мої, які вже були дуже-дуже давно.
Дивіться, яка прикраса. Це все створено із бісеру вручну. Аня, окрім гарних, крутих, великих іграшок, встигає ще й займатися ось такими ось прикрасами. І, маючи ще трьох діток, Аня взагалі героїня. Дивіться, яка краса. Які вони крутезні. Мені дуже-дуже сподобалося. Оця саме-саме найбільше мені сподобалася із чорною голубкою. Це прям буде постійно в мене на моїй шийці. Анюта, тобі величезне дякую. Дякую за крутий, шалений, бомбічний подарунок. Я віднікувалася, я казала, що не треба. Тому що зараз я розумію, що не на часі ці подарунки, не на часі, але подружки мої побідкалися про мій настрій, про мій фізичний стан, що в мене зараз моральний, точніше, моральний, фізичний, більш-менш тримаємося, ось моральний він взагалі вибили землю з-під ніг. Вчорашні особливо події, так це взагалі. Будемо триматися, будемо далі рухатися, будемо жити, творити і вірити в краще. Я зараз зупиняю подарунки, це вже все, вже отримала всі. Ще трішечки дам вам часу сьогодні пописати коментарі, якщо є бажаючі, під відео з розіграшем. І в це ж відео і зробимо розіграш. Я проведу міні такий звіт. Бажаючих не дуже було на подаруночок, невелика кількість учасників, тому хтось один отримає подаруночок, і ми в цьому відео з вами оберемо переможця. І я відправлю подаруночок найближчим часом. Дякую всім безмежно за підтримку, за натхнення, за те, що ви в мене є, що підтримуєте, постійно пишете, піклуєтеся, як я, коли чуєте про місто Дніпро. Дякую, живі, здорові. І сподіваюся, ви також всі в безпеці. Поки все, але ще під'єднаюсь і підведемо з вами підсумки розіграшу. День народження скінчився, подаруночки всі отримала. На жаль, не дуже веселий був день народження, але що маємо, то маємо. Живі, здорові і дякувати Богу. Буду зараз розігрувати подаруночок від себе, але хочу ще подякувати двом дівчаткам, які мені ще після мого дня народження відправили подаруночки.
Мені Світланка з Ізраїлю, яка вже вернулася на Україну, вона мені подарувала сертифікат на 500 гривень в Candy Yarn. Треба тепер сходити в магазинчик, придивитися собі щось цікавеньке і отримати у вигляді подаруночку. Дякую, Світлана, за такий подаруночок. У нас є в Дніпрі, в моєму місті, цей магазин. Скоріш за все, сходжу туди і на екскурсію, познімаю трішечки і скористаюся цим сертифікатом. І також Оленка з Харкова також мене привітала з днем народження і подарувала мені майстер-клас на равликів нашої української майстрині. Я давненько на них поглядала, фруктові равлики. Сподіваюсь, незабаром ви їх також побачите на моєму каналі. Дуже вони такі цікавенькі. Треба спробувати і собі їх нав'язати. Сподіваюся, будуть на постійній основі в моєму арсеналі. Ну що ж, давайте тепер обирати подаруночки. Дівчатам всім величезна подяка за подарунки, за натхнення, за привітання. Дуже багато слів написали, побажали мені. Ще раз повторюся, умови були в нас хоча б на моєму каналі повинно бути хоча б 20 коментарів під моїми відео. Не у всіх дівчат були виконані умови, тому вибачайте, хто не має номерочка. Наступного разу обов'язково будете активніші, тим паче незабаром буде 3000 на моєму каналі підписників і також буде подарунок. Обов'язково це традиція, тому не лінуйтеся, пишіть, будь ласка, не тільки ставити вподобайки, а ще й пишіть коментарі. Це дуже мотивує, це дуже окриляє і підіймає мотивацію на працю. Тому з вас вподобайки, з вас коментарі, а з мене цікаві і дуже-дуже часті відео. Що ж, давайте будемо роздивлятися. В нас подаруночок в кадрі і в нас є коробочок. Він пустий. Я розклала всі номерочки всіх дівчат, які приймають участь. У нас приймає участь 18 дівчаток. Всіх переписала, всі мають номерочки, трішки виникла заміна, переплутала номерочки і змістило трішечки дівчат. У нас приймає участь 18 дівчаток. Загубила 12 бочоночок, тому замість 12-го буде 22-й. І поїхали. Давайте його лишимо. Давайте спочатку. Я все складаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 учасників. Ось списочок, ось подаруночок. Нехай переможете ви всі. Я одвертаюся, дивлюся у віконечко, як хитаються листочки, яким дуже-дуже жарко. Щоб ви бачили, що я не підглядаю, відверну навіть від себе. І переможець номер 9. Дев'ятий номер у нас Юля Курнос. Юля, вітаю вас! Ви отримаєте від мене подаруночок. Чекаю вас в інстаграмі. Пишіть вашу адресу, куди відправляти вам подаруночок. А сьогодні перемогла в нас Юля. Юля в нас постійно пише, тому цей подаруночок заслуговує вона на подяку за її коментарі. Ось такий був в мене день народження, ось такий був він, як на гойдалках, але в цілому був дуже цікавий. Дякую всім, хто вітав, хто писав, хто надихав, хто підтримував і мотивував. Я з вами прощаюся, викладаю відео, щоб ви скоріше могли його подивитися. Сподіваюся, світло не вимкнуть, я встигну його сьогодні викласти. До речі, ще у Оксани Недошитко на її каналі буде з 15 липня, з понеділка, стартувати новий проєкт «Іграшковий бум. Літо». Новий вже не перший сезон, мається на увазі новий в цьому місяці. Тому, хто хоче пов'язати іграшки, хто хоче пов'язати у компанії, підписуйтеся на Оксанин канал, давайте запит на Оксанин телеграм. У неї є телеграм-сторінка, де вона також з нами спілкується, виставляє, викладає всі умови. Тому запрошую всіх на проєкт. Буде дуже багато іграшок, буде дуже багато натхнення, як завжди. Вітаю переможницю, вітаю Юлю і Приймайте участь, пишіть, не забувайте, щоб і ви могли отримати подаруночок у мене на моєму каналі. Незабаром буде 3000, тому підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А я вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і шаленого-шаленого натхнення. Вірних друзів, такі, як є у мене. Дівчата, ви у мене найкращі. Дякую величезно за подаруночки. Прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!